Всім доброго ранку. Продовжуємо нашу працю в межах проєкту «Ліквідація національної неписьменності українців». І сьогодні поговоримо з вами про, ну, умовно кажучи, пуп землі стародавнього світу, який у нас є, але про який у нас майже ніхто і нічого не знає. Так от, на території України донині знаходяться доволі таємничі об'єкти, які не знайдені в такому вигляді ніде більше у світі. Масштаб їх прояву, донині не зовсім зрозуміле походження і призначення, ну, вражає уяву не лише пересічних людей, але й вчених. До них в повній мірі можна віднести так зване Більське городище. Вчені вважають, що це було укріплене місто скіфської доби, десь 8-3 століття до нашої ери, але там знаходять артефакти і трипільської цивілізації або культури, так що, ну, не треба робити так, щоб воно було молодше. Ну, це оцей весь радянський підхід. Ну не можуть же ж бути українці такі великі, не можуть вони бути такі глибокі. Ну ще там де до антів. Ну Бог з ним, ну до скіфів, ну так до трипільців. <laughs> Дехто вже підрахував, що в той час у цьому місті жило понад 200 тисяч жителів. Зрозуміло, що для того періоду це було, і знову ж таки, скажімо, якнайм'якше, так, одне з найбільших міст світу, а можливо і найбільше. Вражає навіть його площа. Ну, от хто там, особливо із сільських жителів, знає, яке поле там має скільки гектарів. Так от, тут 4400 гектарів. І вражає також довжина подвійних, я підкреслюю, це унікальна річ, подвійні земляні оборонні вали, які оточували місто. Вони досягають майже 40 кілометрів. Це теж небачене в світі явище. Дослідники ототожнюють Більське городище з містом Гелоном, про яке писав в лапках батько історії Геродот. Отже, що ми маємо?
Геродот одночасно писав про те, що там, де нині живуть московити, в центральній Московії, жили андрофаги, тобто плем'я андрофагів, тобто людоїдів, а в нас в цей час існувало найбільше в світі місто. От вам різниця яка. Один народ, говорите, так? <laughs> Там людоїди живуть, а тут гігантське, величезне місто із подвійними валами оборонними, із цілими шарами культурними, із зв'язками там майже всієї відомої ойкумени, відомої частини землі, і з Греції, і з Риму, і з Близького Сходу, із Середньої Азії, з Китаю, з Індії. Подивіться, з одного боку людоїди, а з другого боку <laughs> такі розголуджені зв'язки із, ну, практично всією відомою тоді частиною людству планети, ну, по-грецькому це ойкумена. Більське городище таке велике, що воно не вмістилося на території однієї області. Нині воно знаходиться в районі сіл Більськ Полтавської області та Куземин Сумської області. В межах однієї обвалованої території знаходилося аж три поселення: Куземинське, Західнобільське і Східнобільське. Ну, от, подивіться, навіть професіонали, археологи, коли вони вперше почали досліджувати це все, то вони прийняли ці оборонні вали міста за, такі вони були величезні, за змійові вали, про які на той час вже було відомо в Україні. Ну, тут же ж московські археологи теж паслися. Оце одне із тих повідомлень для Ніколая II, коли він сказав не публікувати ці всі дані, тому що малороси возомнять себя пупом землі. Так, оце вже тоді дослідження, кінець 19-го, початок 20-го століття, коли було це все відкрито.
Так, ну і тільки пізніше потім уже виявили, не було ж супутників тоді, і літаків не було, щоб згори подивитися на це все, що воно таке. От зрозуміли, що це величезна фортеця. Побудована вона була дійсно за типом змійових валів, тому що це одні й ті самі люди їх будували. Грандіозний земляний вал, укріплений дерев'яною арматурою всередині. Так, зверху були закопані величезні дубові колоди. Через певний проміжок височили дерев'яні бастіони і вежі. Все дуже просто. Отже, на прикладі Більського городища, мабуть, найяскравіше проявляється оця, про що я постійно говорю, наступність і зв'язність різних часових етапів розвитку сучасної української нації. Все просто, абсолютно. У нас оце наші пращури, а у московитів інші пращури, андрофаги, людоїди. Все просто. Все просто знати тільки треба. Тому що всі або не знають, тому мовчать, або знають і мовчать. Ну, таких найменше, так. А отут ми говоримо правду. Це <laughs> канал правди, так, географічної правди. Так ось, давайте подивимося, які там культури були. Київська, Черняхівська, Пеньківська, Салтівська, Роменська. Виявлено предмети навіть часів Київської Русі і Козаччини. Тобто все це от одне за одним ішло 8 тисяч років від трипільської цивілізації до нинішнього часу. Місцеві жителі, так як і нинішні українці, займалися землеробством в основі і тваринництвом. Ну точно так, як нинішні українці. Нічого тут нового немає. Були добре розвинуті ремесла, виявлені майстерні ковалів, гончарів, ювелірів, косторізів. Різні типи будівель включали навіть двоповерхові споруди, що, наприклад, характерно було для трипільської культури або цивілізації. Так, в цьому сенсі Більське городище дійсно нагадувало трипільську культуру, яка більш поширена на правобережжі. Так. Ну і зникнення давнього Гелону і його жителів містить собі не менше загадок, ніж таємниче зникнення Майя у Америці. Але про Майя знає весь світ. А хто знає про Більське городище? Що тут? Музеї є.
Що тут в школі викладають про це все, що це є фотографії відповідні цього всього. Ну, де це? Що, макети є відповідні, які використовуються в школі? Нема цього всього. Нема. Немає. Отже, про загадку <laughs> давніх індіанців знає майже кожен у світі, а про існування ще більш таємничого Гелону не знають навіть українці, навіть які там живуть. Так. І це ганьба. Так само, як я говорив про Змійові вали, що під самим Києвом місцеві жителі нічого не відають. При тому, що там школа є і все таке інше. Не знаю, вони там вчать, видно, про Китай давній, про Індію давню, але <laughs> про давню ж України давньої ж ніби не було. Так. Оці всі нинішні партайгеноси, які керують нашою історією. Так, яким там уже, не знаю, вік маразматичний, мабуть, за 90, вони донині керують. Так. Ну от, оце і маємо те, що маємо. А ми дивуємося, чому ми при найбільших ресурсах для розвитку держави є найбіднішою державою в Європі. Оце звідси йде. Тому що казав професор Преображенський, руїна не в клозетах, а в головах. Отут вона у нас знаходиться. Отже, ця таємниця, так як і таємниця свій час Трої, чекає донині свого Шлімана. Зміна клімату, наскоки войовничих кочових племен, чергова міграція населення стародавнього пупа землі до ландшафтно-етнічного притулку української нації в Карпатах, врешті-решт аж до екзотичних версій з інопланетянами, донині не дають спокою нечисленним ентузіастам дослідників дослідження Гелону. Отже, світ продовжує вивчати цивілізацію майя, інків, таємничі зображення пустелі Наска, сперечатися з приводу призначення Стоунхенджа <laughs> у Британії, про якого знають всі. І в цей же світ у себе під боком, у густо заселеній і цивілізованій Європі, впритул, в лапках, не бачить одну з найцікавіших загадок людської історії. І в цьому винен не світ. Це вина нас, українців. Будьте здорові і по можливості щасливі.